Ти не бачиш цю силу, ти починаєш людину жаліти. Я часто бачу, ну прям <laughs> є люди, оце от з PSY або психологіст в Ніку, ну типу вони прям позиціонують себе як психологи, і вони так щиро включаються, і мені навіть трошки їх жаль, бо вони... Ну, коротше, кожна людина в допомагаючій професії, вона проходить етап, де ці люди бачать людей, яким потрібна допомога, слабкими. І це важкий етап для кожного спеціаліста в допомагаючій професії. Справжня майстерність психолога, психотерапевта, якісного коуча, духовного провідника, наставника, ментора, цілителя – це бачити силу людини. Ти не бачиш цю силу, ти починаєш людину жаліти. І навпаки, якщо ти її жалієш, це означає, що ти не бачиш цю силу. Якщо ти цю людину не бачиш сильною, то якби це нечесно по відношенню до цього божественного всередині людини. І це перетворюється на рятування. Не на допомогу, а на рятування. От. І різниця якраз в тому, що допомога – це коли ти ну, так підтримуєш, але дозволяєш вивести людину в баланс, щоб вона реалізовувала свою силу. А рятування – це, ну, це коли ти не бачиш цієї сили, і ти такий, ну, і ти заміняєш її силу своєю, і ця людина теж починає в це вірити, ну, умовно, жити з цього. І вона втрачає шанс на розвиток власної автономності. Вона не має тоді шансу навчитись турбуватись про себе, розвиватись в цьому плані.